Новинка від Прокрафта Pka 45 з автоматичною подачею мастила. Коштує недорого, 2000 гривень, в кейсі батарейки. Зараз ще розпакую, покажу вам ближче комплектацію і протестуємо її. По комплектації все йде як стандартно. У вас дві шини, два ланцюги, то шина буде 20 см, я поставив вже її. Іде 15 см плюс ланцюг, зарядний пристрій, батарейки 2, 2 Ах, макіта посадка, йдуть вони з індикацією, гарантія 3 роки, іде ж пластиковий кейс, тобто сама пилка іде з автоматичною подачею мастила. Тому йдемо працювати. Заливаємо завжди сюди стандартно для змащення ланцюги мастило. Бажано чисте, я знаю, що любителі є, заливають там і перероби, і що хочуть, звісно. Ну, рекомендую заливати чисте, щоб ваш маслонасос типу не портився. Тобто береться мастило, ну, звичайно, для ланцюга, так називають його, наприклад, заливаєте сюди, там доверху, там буде його видно, наприклад. Все, аж потекло вже, <laughs> вже перебор, як то кажуть. І просто йдемо далі працювати. Pka 45, те, що не новинка, в роботі показуємо. Тобто, ну, маленький, да, це люба пилка справляється. Щось ось посерйозніше вже. Тобто без питань. Якщо ланцюг розтягнувся, ж, типу, наприклад, показуємо. Тут все просто жовтою підтягнули, цю зажали чорну. Далі працюйте. Мастило ж подається автоматично. Та ти що? Шикарна пилка. Всім рекомендую. Новинка коштує недорого, 2000 гривень за чудовий комплект. Дві батарейки в кейсі, дві шини, два ланцюги, тобто це де стандартна двадцятка, це ж де більше, ще є в комплекті менша 15-ка, наприклад. Тому всім раджу. Гарантія 3 роки, безщітковий мотор. Мастило, нагадую, автоматично подається. Залили, забули, наприклад, просто доливати, є індикатор мастила, скільки у вас залишилося, і безключовий доступ натяжки ланцюга. Дійсно класна пилка.